Вітаю всіх! Сьогодні 17 серпня. Це буде коротенький огляд виноградника, ну, стан виноградника на цей момент. І також я оголошую розіграш саджанців для підписників. Ну, про це в кінці відео. Зараз коротенький огляд. Трохи будуть нотатки по цьому року. Так, перше, мабуть, скажу стосовно врожайності. Завантаженість десь приблизно 30% від того, що має бути. Отак ось, бачите, тут повипадало, нема, нема, є. Тобто це отак ось воно виглядає. Це пам'яті учителя, йому ще трохи повисить. Далі оце такі грони. Це Іларія, вона теж уже скоро буде готова. Якщо чесно, я з неї ні разу мені не вдалося отримати урожай. Вона в мене все время тріщить. <laughs> Не знаю, в кого вона. Ну, я дивився там на Ютубі, ну, шукав. То були там спочатку ці всі еті, а потім, мабуть, <laughs> така є біда з цією гібридною формою. Ну, <laughs> я почав його перепривати. Це рататуй вже ось тут оставив і це ось привив. Ну, поки що висить. І вона вже в неї є смак. Якщо ще днів 10 повисить і не трісне, то це буде перший раз. Ну, це пам'яті вчителя він теж він виручає. Ну, теж він все рівно не на 100% завантажений, да, трохи є, але не на 100%. Далі тут оце байконур, тут взагалі кущ випав, ні одної грони нема. Он, оце ось вона буде пасинковою грони, якщо достигнуть. Це тут, <laughs> коротше, все повипадало. Отак, бачите. Тут я ж кажу, завантаження десь як вроді, це вже я тут не один раз зрізав, разів 5 <laughs> і вивіз. А це що осталось? Оце так виглядає в цьому році. Ну, дякую за те, що, бо могло бути хуже. То на прививки Каталонія.
Отак от. Оце ось перший раз в цьому році на прививки динька. Ну, ще вона не готова. Виглядає так, ну, красиво так вона виглядає. Ну, ще не готова. Пробував, нема ще цукру. Це лучистий, тут динька. Це сінс, теж бачите, тут він у мене все время сінс загружений був добре. <laughs> Ну, кілограм 20 я грузив точно. А це його тут нема. Оце ось тут з цієї сторони так більш-менш ще оставив крайні грони. Що такі, на щось похоже. В общем, завантаження слабеньке, але дяка і за те, бо в деяких людей, я знаю, ще похуже. В общем, оце отаке. Трохи в цьому році, вже під кінець, побачив я, що підхопив оїдіума. Іменно на гронах. На лозі ніде нема. Ось, наприклад. Бачите. Не знаю, ось бачите. Ну, воно не тріснуло, ну все рівно я додатково потім пройшов, але на майбутнє зробив висновок, що треба додатково додати ще одну обробку по гронам від оїдіуму. Це ось перший раз теж на прививки, це зорінька. Ну, ефектно виглядає, вона вже готова. І сказати, можна вже її зрізати і з'їсти. Ягода вже м'яка, вона вже готова. Ну, тут одна грона. Так що, даже ось ще в цьому році замітив отаке щось. Це таке, не знаю, видно чи не видно, що так ось на деяких лозах отака тріщина. Ну, тут в мене є що вибрати. Там тут три лози. Ця взагалі-то дві, думаю, остав. Оце на прививки, ну це ще не готовий, я пробував кислий. Це білосніжка. Повинна бути з мускатом. Ну, поки що він ще не готовий. В общем, отак повипадало. Ну, щось буде. Я ж кажу, 30% десь завантаження. Ну, це ось отак виглядає.
Тут ось теж повипадало, нема нічого. Це ось хочу. Це перший раз Бравісімо. Я нічого по ньому не можу сказати. Це перший раз я на ньому дивлюсь. Ну такий різнобой. <laughs> Тобто ягода отака. Ну кишмиш. <laughs> І вроді би перший клас, здається. Ну так мені казали, я ще не пробував. Ну я побачив на деяких ягодках, отут ось щось вони тріснули. Ось бачите, випало. Не знаю, що за причина. І він ще не готовий. І різнобой. Ну, у мене тут товариш, в нього він росте такий більш дорослий кущ, можливо, я до нього поїду показати. Цей Бравісімо. То там він працює гіберліном. І там воно, ну, хороші такі грони виходить. Це, я думаю, оце теж цей Бравісімо. Ну, теж щось незрозуміло. Ось такі. Тріснуло, зав'яло щось, якісь ягодки. Не пойму. Це тут геліус ще зелений, як бубен. Це починає рожевий колір лівія. Лівія, лівія. Ось що мене радує в цьому році, вже готовий на цей момент це цимус. Це щось гниє. Він уже готовий. І готовий був десь неділю назад. В общем, я буду його зрізати на той неділі, десь вівторок, середу. Це, до речі, прививка, два рукава. Це бачите, як завантажено. Вже готовий. Далі тут повипадало. Повипадало, повипадало. Цей теж це Юпітер, але він нема тут нічого. Тільки, можливо, пасинковий десь там. Потім це кущ повинен бути Преображение. Тут в мене три кущі. Ну, теж щось воно все повипадало. Оце тільки тут оце теж два кущі Преображення. Оце на них хоч щось тут таке вдалося. Щось буде, в общем. Такі гронки. Ну, кілограмчик, може там є трохи більше. Таке. Це теж тут ось прививка. Ну, забув, що прививав. <laughs> Бува таке. <laughs> Ну, якась така, не пам'ятаю, або щось тут <laughs> ягода така, і мені смак. Ну, в тому році одна грона була. Я як попробував, був здивований смаком цим. Такий смак супер, не знаю, що це я туди привив. Десь затерлась етикетка, <laughs> ну будем, я виявлю це.
Так, що тут, в принципі, та ну, тут, в общем, отак от. Зараз підемо на молоді кущі, там просто дещо хотів сказати, по що я в цьому ще році побачив. Якась, правда, я не те, що там, ну, на деяких сортах я раніше не спостерігав такої збитості грони. А в цьому році побачив це. Ну, я навіть не можу сказати, чи то. Ну, в тому році не було такого. Це ось Каталонія. Ну, теж вже скоро буде. Ну, все під кінець серпня вже тут почнеться зрізка. Якщо, звісно, буде все гаразд. Так, це тут щось я забув заховати. <laughs> Так, це ось тут Бордо. Тут Бордо теж він непоганий. Ну, кущ молодий. Непогані грони дає такі. І такий смаковий виноград, більш пізній. Ну, мені подобається. Це такий, цукру в ньому високого нема, але є такий смак. Це не кожному підійде. Смаковий, я так називаю його. Так, це тут випало цимус. Цимус, верніше. Це ось ласточка, теж вже вона готова. Ну, це прививка. Тут там ще є грони. Ну, така ягода. Ще нічого такого особливого. Тут пару грон. А ось вона, ось вона. І ось вже хтось тут почав їсти. Тут взагалі в мене це самий старий кущ. Тут таке завантаження було, це кодрянка. А зараз, бачите, як ріденько. Так, ну добре. Це ось цимус теж він готовий. Це Антоній Великий. Ну, тут 5 чи 6 грон висить таких. В общем, бачите, як ріденько. Тут взагалі випало. Ну, тут з цієї сторони трохи є. Лівія. Це за 10. Ну, в общем, все воно десь на кінець серпня буде готово. А це ось Рошфор. Ну, з тої сторони, ну так, він взяв навантаження, це теж молодий кущ, та видно. Молодий кущ, то так, перший раз оце на ньому щось більш-менш так подгрузилось, з тої сторони такі дві непогані грони. Це тут переплилась Даша, Дар'я. Дар'я мені понравилась, але я її якось. Ну, теж молодий кущ, це треба спостерігати. Це другий раз я бачу. Ну, що з мускатом мені сподобалось. Це ось тут сонечко підпекло.
І тут теж підпекло. І сонечко. Оце тут Оскар. Ну, я подивлюсь на нього, я оставив молодий кущ. Оставив дві грони. Ну так, ягода цікава така. У мене такої нема. Така вона як перчик. Ну не схожа вона на... Та може чим-то і схожа на Байконур. Та ні, ну ягода крус. А, про... В общем, то я окремо зніму відео про нього, якщо дойде. А, що я побачив от з цієї сторони. Да, стой, треба зайти. Що я побачив в цьому році? В тому році якось, ну він молодий кущ, я ще тільки два, воно ж аби нормальні роки, то це, як же, вогняний або російською огняний. Ну, цвіт, колір подобається. Це такий колір, супер колір, коротше. Ну, якось оце десь тут грони такі о, плотноваті. Не знаю. В тому році, ну це я за ним спостерігаю, ну, там сигналка була, в тому році теж там пару грон. Так це трошки хоч тут з десяток грон, хоч, ну, колір подобається. Ну, щось оце я побачив. Тут то ні, тут ось ця плотновата, ця ні. Ну таке, як мені, як вроді трошки вона грона збита. Хоча в тому році я не бачив. І ще там на якихось сортах теж зустрічав таку ситуацію. Так, це тут Сфінкс. І це Велес. Теж, який дуже важко <laughs> виростить. Ну тут ось при землі вже деякі грони будуть теж готові. З тої сторони три рукава випало. З тої сторони є ось навантаження таке непогане, сторіччя кишмиш. Тобто, <laughs> а ці рукава випали. Ну і з цієї сторони чуть-чуть теж. Бо рукав такий коротенький щось. В общем таке. Тут пару гронок висить. Так, я забув, як я цей сорт. Тоже перший раз його, можна сказати. Ну, щось тут. Перший раз, що попробую, надіюсь. А то ж за цих заморозків нічого не вдається попробувати. Така грона вроді нічого. Ну теж таке мені здається, як вроді збита. Я вроді раніше з такого. Ну були там гронки. Ну такого збитого я не бачив. Це тут все повипадало. Це буду видаляти.
Це красава буде колись. Подивимося. Оце з цієї сторони теж, бачите, так випало. От там на той стороні рукава. Це зарниця. От зарниця, так візуально, якщо глянуть, і по смаку, дуже схожий на кишмиш сторіччя. Тільки що тут кісточка є, а там нема. А так, теж схоже дуже. Отак візуально подивитися. Такий самий жовтий все. Тут трошки тут Ася. А ось тут теж я його ніколи ще. Це розсвіт безсім'яний. Ну, теж він молодий кущ. Там було пару гронок, там щось три. І оце ж трошки наросло лози, і грони стали більше. Так що я надію, що ще воно на щось буде і похоже. Таке от. Тут сенатор Павловського. Ну тут я там, де доставав, робив прорідження грони. Бо я знаю, що він дуже плотний. І все рівно можна було ще. Ну не давиться, зараз воно хоч шевелиться, то як качан кукурузи. А ось ще чудо. Це тут цимус теж вже готовий. Цимус самий ранній, виходить. Це Анюта. Оце теж дивлюся. Ну, перший раз, якщо вдасться в цьому році. Хоч попробувати, що воно за смак цього винограда. Грони він викидує такі здоровезні, бомбезні, ягода здорова. А чи вдасться його до кінця доростить, не знаю. Так, це тут Анжеліка, ну теж Анжеліка тут пасинковий. В общем, то... А ось тут ще Рошфор. Таких непогані дві гронки вивалив. І вони вже теж будуть, ну, вже вони ось набрали. Аби всі такі, ну десь 900 до кілограма гронки такі. Непогані. Та і та. Ну ці вже готові. А там ще з цієї сторони. Ну добре, в общем, такий стан. Хотів показати. І нотатки сам люблю передивитися з часом. Це ось. А, до речі, ще хотів сказати, що в тому році він був надзвичайно смачний. Ну, не цей, тобто сорта так себе показали. Сонця було багато, достатньо, скажімо так. І, наприклад, оцей Сінс, я ніколи, я вже його та років 3 вже продавав. <laughs> Сезона 3, скажімо так. Я ніколи в ньому не чув сливовий привкус. В тому році я перший раз почув це.
Тобто, ну і другі сорта якби заграли такими фарбами смаковими. Це, знаєш, що в нас не вистачає, ну тут на Полтавщині не вистачає сонця. Ну, не хватало раніше. В цьому році не знаю. Но в тому році такі от, взагалі я не узнавав ці сорта гібридної форми, які я куштував все время, я їх просто по смаку, ну, нові смакові такі відкрилися, які є в ньому, але просто в нас не хватало сонця раніше. Оце ще такий момент. Ну, подивимося, як буде в цьому році. Так, тепер стосовно розіграшу. В общем, сорта я напишу нижче під відео, щоб було зрозуміло, що там. Ну, там я по пам'яті так можу сказати. Там кишмиші, Юпітер, Цимус, Сторіччя. Ну, в основному по більшій частині це кишмиші. І розігруються 5 саджанців. Ось школочка така вже в мене. В общем, розігрується 5 саджанців. Ваша задача для підписників. Ваша задача написати сорт, який ви хочете отримати. На наступній неділі я розіграю, ну, якби рандомайзером виберу 5 переможців і ну, оголошу це. І якось далі там сконтактуємо. І вони будуть відправлені, або якщо хтось з Полтави, то можливо в Полтаві забрати. Ну, домовимося то вже. Тобто ваша задача написати із того списку, який я до відео додам, сорт або гібридну форму, яку ви хочете отримати. Далі потім рандомайзером я знайду, ну, хто виграв, і оголошу це в наступний вихідний день. Тобто це для підписників. Хто не підписник, той, ну, або підписуйтесь і, в общем, це тільки для підписників. Ну, в принципі, це все, що я хотів в цьому відео, якби зробити такі нотатки. Це ось ще цьогорічна прививка. Це така вроді нічого вийшло. На два рукава зразу. Це полуничний. І це, а тут взагалі це хорошо так пішло. В общем, всім успіхів. До побачення.